Капітан Олександр Вайтра стояв поруч із колосальним стволом артилерії, горою сталі, що спрямовувалася прямо в небо. 500 метрів завдовжки, 50 метрів завширшки, викуваний із найсучаснішого титанового сплаву, він був створений, щоб витримувати сили, що виходять за межі людського розуміння. Погляд Вайтри ковзнув по його екіпажу. 50 чоловіків і жінок, які ось-ось спробують неможливе, подвиг, про який людство лише наважувалося мріяти. Його голос, спокійний і чіткий, прорізав напружену тишу величезної стартової платформи. «Сьогодні, – проголосив він, – ми запустимо космічний корабель за допомогою гармати. Сьогодні ми доведемо, що людство здатне досягти зірок, навіть коли все проти нас». Кожен член екіпажу розумів, яка ціна цієї місії. Одна єдина помилка означала повне знищення. Але вони також знали – це останній відчайдушний шанс людства на виживання. Землі, яку вони колись знали, більше не існувало. Повітря стало отруйним. Густа, отруйна суміш важких металів і смертельних часток. Ґрунт був стерильним, мертвим. Люди тепер жили у дихальних масках навіть у приміщеннях, а міста перетворилися на безмовні, спустошені пустелі попелу. Остаточна зрада прийшла з неба. Сонце, колись джерело життя, перетворювалося на червоного карлика. Його розширене тепло повільно випалювало останні залишки життєвої сили Землі. Молода офіцерка, лейтенант Марія, порушила тишу. Її голос тремтів, у ньому змішувалися страх і щира цікавість. «Чому ми не можемо використати звичайні ракетні двигуни?» Зітхання Вайтри було важким від тягаря їхньої реальності. «Тому що у нас більше немає достатньо пального», – відповів він похмуро, – «і час грає проти нас. Розширення сонця почнеться за 3 місяці. Якщо ми хочемо врятувати хоча б частину людства, 10 тисяч людей, ми повинні діяти зараз». Погляд Марії слідував за величезним стволом, що тягнувся у затягнуте хмарами сіре небо. Це було жахаюче, але водночас захоплююче видовище. «Але як це взагалі працює?» – запитала вона, намагаючись зрозуміти механіку їхнього порятунку. Вайтра втомлено, але з гордістю посміхнувся. Фізика проста. У теорії. Ми використовуємо електромагнітне поле, щоб розігнати космічний корабель усередині цього ствола до 50 кілометрів на секунду. Це достатньо швидко, щоб вирватися з гравітації Землі С і більше ніколи не озиратися назад. Марія насупила брови, замислившись. Але ж люди не змогли б вижити при такому прискоренні, чи не так?
Саме так, визнав Вайтра. Людське тіло було б розчавлене. Воно не витримає таких перевантажень. Ось чому ми використовуємо нову технологію – кріогенне заморожування. Заморожування? Перепитала Марія, і це слово зависло в отруйному повітрі. Так, ми поміщаємо людей у спеціальні капсули, де їхні тіла охолоджують майже до абсолютного нуля. У такому стані тіло не відчуває ні часу, ні руху. Вони не відчують запуску. Коли корабель досягне пункту призначення, планети за 4 світлових роки звідси, автоматичні системи розбудять їх. Марія вдивлялася в безкінечну темну пащу ствола. Вона виглядала як рот, готовий поглинути цілий світ, останню надію вмираючого виду. А звідки ми знаємо, що це спрацює? Вона прошепотіла. Погляд Вайтри був непохитним. Ми не знаємо, сказав він. Це експеримент, колосальна авантюра. Якщо це не спрацює, ми просто не виживемо. За годину все було готово. 10 тисяч душ лежали замороженими у своїх капсулах. Діти, науковці, лікарі, вчителі, інженери. Останнє насіння людства. Ці капсули обережно завантажили на космічний корабель. Судно створене для цієї єдиної грандіозної мети. Сам корабель був велетнем. Довжиною 200 метрів із стінами завтовшки 10 метрів, зробленими з титаново-алмазного сплаву. Сконструйований, щоб витримувати тиск, здатний розчавити гори. Це був найміцніший ковчег, який коли-небудь будували. Голос Вайтри востаннє пролунав над платформою. Ми готові? У відповідь пролунав єдиний рішучий голос. Готові. Обличчя Вайтри було маскою рішучості. Тоді нехай почнеться останній запуск людства. Він натиснув кнопку. Глибоке громове гудіння прокотилося, коли величезне електромагнітне поле наповнилося енергією. Корабель почав рухатися, ковзаючи крізь ствол. Прискорення зростало експоненціально – 10, 20, 30 кілометрів на секунду. Метал ствола почав співати, пронизливий свист під напругою, і з дула вирвався яскравий спалах світла. Марія не могла відвести погляду. Це був промінь чистого світла, штучна зірка, що злітала в небеса і зникала вмить, наче блискавка. Це було велично. Це було страшно. Це був їхній єдиний шлях до виживання. Коли відлуння запуску стихло, вона прошепотіла, і питання зависло в повітрі: чи спрацювало це?
Ветра просто стояв там, тихо спостерігаючи за небом. «Ми дізнаємося», – м'яко сказав він, – «через 4 роки і 3 місяці». Ті роки промайнули в тумані занепаду. Людство на землі зів'яло й загинуло. Кілька розрізнених уцілілих блукали порожніми, безмовними містами, поки їх не поглинула тиша. Світ занурився в спокій. Марія залишалася вірною своєму капітану і їхній спільній надії до самого кінця. У 2075 році, у віці 85 років, вона лежала на лікарняному ліжку, її кволе тіло здавало позиції. Її очі, затуманені віком, залишалися зверненими до похмурого, незмінного неба. Її останні слова були тихим, сповненим надії шепотом, таким же ніжним, як і вітер, що тепер гуляв руїнами цивілізації. Вони виживуть. Вони знайдуть новий дім. Вони будуть щасливі. І, можливо, вона мала рацію. Можливо, за багато світлових років звідси космічний корабель таки досягнув своєї мети. Можливо, 10 тисяч людей прокинулися на яскравому новому світі під лагідним світлом нового сонця, вдихаючи чисте, свіже повітря і дивлячись на небо, не зіпсоване війною та забрудненням. Можливо, той грандіозний артилерійський запуск був не кінцем людства, а його новим початком. Можливо. А як думаєте ви? Чи був цей відчайдушний вчинок успішним, чи це був лише останній марний жест вмираючого світу? Напишіть свої думки в коментарях нижче. Якщо вам подобаються історії, які досліджують межі людської винахідливості та надії, обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд.